Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 5.20 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – периметр квадрата дорівнює 32 см. Знайдіть відстань від точки перетину діагонали квадрата до його сторін. Окей, малюємо квадратик. Так, такий чималенький. Так, малюємо діагоналі. Так, ну і від точки перетину діагонали до його сторони. Так, да. Позначаємо А, Б, С, Д, О, ну і, наприклад, К. Так, дано А, Б, С, Д квадрат, квадрат. Далі у нас дано периметр А, Б, С, Д, так, дорівнює 32 см. Добре, знайдіть відстань від точки перетину діагонали квадрата до його сторін. Ну, знайти, більше нам нічого не дано. Знайти. Хоча чого не дано? Діагоналі, так? У нас можемо ще прописати, що АС і БД діагоналі. Діагоналі. Знайти ОК. Розв'язання. З чого ж нам почати? Давайте почнемо з того, що нам дано. Так, по суті, ОК – це у нас частинка прямокутного трикутника, по суті, так? Тому нам треба знайти деталі цього трикутничка. Так, почнемо з цього. Значить так, сторона з периметра квадрата СД у нас буде дорівнювати периметр А, Б, С, Д поділити на 4, так? Дорівнює у нас 32 поділити на 4, це у нас виходить 8, так? 8 сантиметрів. Добре, значить ОК перпендикулярно до СД, це по-перше, так? Тому що відстань, ми знаємо, що це перпендикуляр, так? Отже, Отже, так, що ми можемо з цього витягнути? Так, я поспішила. Нам, на жаль, мало цього. Далі ми можемо записати, що у нас АС. АС дорівнює БД. Почнемо з цього. Мало того, що у нас АС перпендикулярно БД, так, за властивістю. На це ми зараз запишемо АС перпендикулярно БД, вони взаємоперпендикулярні, так? Далі, що ми можемо ще записати? Що ОД у нас дорівнює ОС, і це все за властивістю діагонали, так? За властивістю діагонали квадрат. А з цього випливає, що у нас ОК не лише перпендикуляр, тобто ОК у нас висота і медіана, і бісектриса, так? І медіана, і бісектриса. Все в одному флаконі, так? <laughs> Бісектриса. Так, все. Тобто у нас ОК взагалі все властивість. Що це нам дає? Давайте розглянемо, якщо у нас бісектриса і медіана, медіана нас цікавить, тобто у нас КД дорівнює ЦК. Так, звідси ЦК дорівнює КД і дорівнює половині, так, СД. Дорівнює 1 друга помножити на 8 дорівнює 4 сантиметри. Є! Фух, так, а тепер нам з трикутничка, наприклад, ОКД, дивимося. Якщо у нас ОК бісектриса, а у нас це кут 90 градусів, то кут КОД у нас дорівнює куту КДО і дорівнює 45 градусів. Так, отже, кут КОД дорівнює куту КДО і дорівнює 45 градусів. Це із тих властивостей, що ми з вами записали. Так, отже, трикутник ОКД, який? Правильно, рівнобедрений. Рівнобедрений. Так, а звідси випливає, що ОК дорівнює КД. ОК дорівнює КД і дорівнює 4 сантиметри. Все, відповідь. 4 сантиметри. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!